Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. США, Китай, битва ослаблених гегемонів за Європу розпочалася, пише політолог Денисенко. Трамп ініціював торговельну війну за світову гегемонію. Він тисне і на союзників, і на конкурентів у надії, що хтось та й прогнеться. Натомість Китай прийняв виклики, розпочав дію відповідь питання у тому, що обидва світові гегемони не на піку своєї сили, радше навпаки, хто поставить крапку у цьому протистоянні та яка роль України у цій війні. Після введення і потім відкладення мита з боку Трампа, прискоривши процес спроби створення двополярного світу, головна відмінність від 1945 року, як би це парадоксально не звучало, це слабкість двох гегемонів. Власне, саме прискорення процесів потрібне і США, і Китаю. Точніше, Китай прийняв виклики з прискорення, щоб спробувати подолати цю слабкість, а подолати її можна на сьогодні виключно одним способом, створивши більші економічні союзи навколо себе. Концепція двох гегемонів кардинально протилежна. США пропонує дружбу через пільговий доступ до глобального супермаркету свого ринку. Китай пропонує інвестиції у логістику та інфраструктуру для того, щоб розширити ринок збуту для своїх виробників. У цілому обидві моделі робочі, бо вони дають наступні важливі для еліта своїх союзників і не тільки преференції. Перше – доступ для заробляння грошей. При цьому важливо, що обидва гегемони, приймаючи глобальні правила гри з відмивання коштів, чітко усвідомлюють: боротьба з корупцією – найкращий спосіб як внутрішнього, так і зовнішнього контролю еліт, підтримання поліцейських функцій, якщо хочете. Просто підходи до звинувачень корупції різні. Друге, обидві країни гарантують в межах пристойності недоторканної своїм ставленням, у найгіршому випадку їм дадуть політичний притулок. Третє, обидві країни пропонують образ майбутнього еліта периферії розуміє, куди і як вони можуть рухатися. Правда, Китай має один суттєвий недолік – відсутність свого Голлівуду, але це тема для довшого тексту. Четверте, в той же час ця концепція має одну глобальну проблему: ні Китай, ні США не хочуть брати на себе воєнні проблеми зобов'язання практично ніде у світі. Це головна больова точка цієї концепції, бо обидва гегемони, як максимум, говорять про підтримку зброєю. Отже, ми отримуємо що на виході зараз? Перш за все треба говорити про те, що нова модель світобуття лише створюється. І не факт, що буде створена в порівняно короткий проміжок часу. Нагадаю, головна проблема цієї моделі – слабкість гегемонів. А по-друге, зараз іде війна не за третій світ, а за країни регіональні лідери. Той, хто перетягне на свою сторону більше з них, отримає часовий лаг для свого укріплення. Давайте згадаємо, що найменші мита отримали, до прикладу, Туреччина та Єгипет. І логіка тут не лише в економічних питаннях, але й в питаннях безпеки, потужності армії та амбіцій самих країн. По-третє, я і не стомлюся про це говорити, ключовою точкою напруги стала Європа, яка є головною в тому значенні, що той, хто отримає її в союзники, отримає вагомі економічні переваги. І саме тому переговори у трикутнику Україна ЄС США стають важливішими для нас, Ніж переговори Україна, США, Росія, тим більше, що Росія де-факто вийшла з цих переговорів. І по четверте, вихід Росії з переговорів відкриває для нас вікно можливостей, чи не вперше за останні 80 років великі прошарки європейських та американських еліт почнуть усвідомлювати, що саме існування Росії в нинішньому її форматі є загрозою, особливо якщо вона є частиною китайського світу. Переговори, які ми не хочемо розуміти. Про що насправді домовляються у світі, мита Трампа каталізували ряд процесів, які у нас ніхто не помічає. Ми, на жаль, навіть не хочемо зрозуміти логіку дій Трампа, і це при тому, що від цієї логіки залежить наше майбутнє. З передвиборчої логіки виходить, що антикриміналізм працює, але з геополітичної все працює інакше, особливо коли ми одночасно сваримося з республіканцями США і Китаєм. Отже, що зараз відбувається максимально коротко і просто. Перше, Трамп зараз веде суперкласну гру з ЄС, тема домовленостей обнуленим мита і замовлення в 300 мільярдів доларів на зброю зі США. По суті, це відповідь на майже дзеркальні пропозиції з Китаю. Програш в цих переговорах – це перемога Пекіна в геополітичній битві за Європу. А саме це є головною війною світу. Як би неприємно це було для нас. Це перемога в переговорах, це створення зони вільної торгівлі США ЄС. В майбутньому це Японія, Південна Корея, Австралія, Британія. Простіше кажучи, всього найбагатшого світу. Ці переговори триватимуть кілька місяців. Ми лише на старті цього процесу, але, повторюся, це головна геополітична гра світу. Друге, Трамп прекрасно розуміє, що Путін вийшов з переговорів, імітує переговори, але Трамп продовжує вважати, що йому потрібно вести переговори. Трамп не працює на стороні РФ. Його цілі лежать в іншій площині, де РФ є інструментом, а не вагомим суб'єктом. І далі він робитиме все можливе для підриву РФ від Китаю. З моєї точки зору, це майже утопія, як мінімум при правлінні Путіна, але Трамп живе в цій логіці. Наша ж проблема полягає в тому, що ми цю логіку трактуємо як зраду, а не думаємо, як цю логіку коригувати. Третє, Путін на цьому етапі потрібен Трампу як пугало для ЄС, і Трампу за великим рахунком все одно, чи буде мир, якщо буде він єдиний, хто і надалі стримає Путіна від агресії проти ЄС. Не буде Путін пугало і без США його не зупинити. Четверте, Китай різко змінив риторику по РФ, перш за все щодо роботи банків, але Китай не може зараз запропонувати Європі мир. Гра Китаю спробувати не допустити домовленостей США ЄС, а потім пояснити Європі, що тільки Пекін може зупинити Путіна і, звичайно, залишити за собою ринок ЄС. П'яте, Україна в переговорах Євросоюзу США та імовірних переговорах ЄС Китаю відійшла на другий план, і це дуже проблематично для нас. До мит ми були таким собі тараном. Нас виставляли на фронт переговорів. Зараз ми лише вагома частина ширшого кола питань, але ми маємо розуміти, що для нас вкрай важливо бути саме вагомою частиною цих переговорів. Я спеціально дуже спростив пояснення всіх процесів, але ми маємо розуміти, що зараз іде саме така гра в світі. Ми ж, як діти в пісочниці, Реагуємо на всякому світі. Ми ж як діти на всяку фігню реагуємо, не розуміючи всієї гри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.